Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Найбільший у світі державний інвестиційний фонд, Норвезький урядовий пенсійний фонд Government Pension Fund Global, заявив, що вони проголосують проти компенсаційного пакету Ілона Маска на суму трильйон доларів США, оскільки вважають його надмірним. Гучна новина в світі інвестицій, в світі корпоративного управління. Розповім вам про неї. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» та прокоментуйте цей ефір. Норвезький нафтовий фонд обсягом понад 2 трильйони доларів, який є одним з 10 найбільших акціонерів Tesla, володіє 1,1% акцій цієї гігантської компанії, яка коштує сьогодні близько 1,5 трильйони доларів. Так от, цей фонд був створений в 90-му році для того, щоб конвертувати надлишкові доходи від нафтогазового сектору Норвегії у майбутнє без нафти та у розвиток економіки країни, не прив'язаний до природних енергетичних запасів. Перші кошти надійшли до фонду в 96-му році, і метою його створення було забезпечити раціональне використання оцих нафтових доходів, цієї такої сировинної ренти, і створити умови для майбутнього покоління норвежців, враховуючи, що нафтові запаси все одно в якийсь момент будуть вичерпані. Так от, цей фонд у вівторок повідомив, що попри визнання значної цінності, створеної під керівництвом пана Маска, він виступить проти надання йому цієї гігантської винагороди, прив'язаної до певних умов. Ми з вами про це говорили, але все-таки трильйон доларів. Ми занепокоєні загальним розміром пакета, розмиванням частки акціонерів, відсутністю механізмів пом'якшення ризику надмірної залежності від однієї особи. Це відповідає нашій позиції щодо компенсацій топ-менеджменту, заявили у фонді за 2 дні до щорічних зборів Tesla, які відбудуться 6 листопада. Ми продовжимо конструктивний діалог з Tesla щодо цього та інших питань, додали представники фонду. Голова ради директорів Tesla Робін Денхолм назвала голосування вирішальним для збереження Маска на посаді генерального директора. Маск раніше погрожував піти, якщо акціонери знову заблокують його пакет винагороди. Минулого року нафтовий фонд вже голосував проти попереднього пакета компенсації Ілону Маску. Тоді це була значно скромніша сума, але все-таки теж рекордна – 56 мільярдів доларів. Це найбільший пакет винагороди в історії корпоративної Америки. І хоча угоду тоді схвалили акціонери, Але суд штату Делавер відхилив її в грудні. Дві консультативні компанії для інвесторів Glass Lewis та ISS також рекомендували відхилити новий пакет на трильйон доларів, який пов'язаний з досягненням амбітних показників щодо ціни акцій і результатів діяльності, але все-таки є абсолютно безпрецедентним. Група великих пенсійних фондів оприлюднила відкрите звернення проти плану винагороди, заявивши, що нав'язлива спроба ради директорів утримати генерального директора завдала шкоди репутації Tesla і призвела до надмірної оплати. Норвезький фонд вже мав конфлікт з Маском через винагороду. Виконавчий директор фонду Ніколас Танген запропонував Маску і іншим керівникам приєднатись на вечерю в Осло на початку року, але Маск відмовився після того, як фонд проголосував проти його винагороди в 56 мільярдів доларів. Він сказав, верніше написав: «Коли я прошу тебе про послугу, що трапляється дуже рідко, а ти відмовляєш, тоді не проси мене ні про що, доки ти не зробиш хоч щось, щоб виправити ситуацію. Друзі чинять по-дружньому», написав Маск Тангену в жовтні 2024 року, і фонд згодом оприлюднив це повідомлення на запит про доступ до інформації. Норвезький фонд зазвичай оголошує свої наміри голосування за 5 днів до зборів, але цього разу вони зробили це лише за 2 дні, пояснивши, що хотіли врахувати всі релевантні дані в своєму аналізі. Маск минулого місяця прокоментував критику пакета винагороди в своїй мережі X, колишньому Твіттері. Він сказав: «Tesla коштує більше, ніж всі інші автомобільні компанії разом взяті. Кого з цих CEO ви хотіли би бачити на чолі Tesla?» Також він назвав ці консультативні компанії, які виступили проти його винагороди, ISS і Glass Lewis, корпоративними терористами. Статки найбагатшої людини світу переважно зосереджені в акціях Tesla, які за останні 5 років зросли більш ніж втричі, піднявши ринкову капіталізацію компанії практично до 1,5 трильйони доларів. І ми з вами говорили, що значна частина цих статків збудована завдяки сприятливій державній політиці, певним державним замовленням, податковим стимулям, якимось іншим формам преференцій, які Ілон Маск щедро використовував протягом свого бізнесового життя, і причому не цурався підтримки ані від демократів, ані від республіканців. До того, як він зробив таку ставку all-in на Трампа перед тим, як повністю потім побити з ним горщики. І CEO компанії Денхолм в коментарі Financial Times минулого місяця зазначила, що якщо Tesla не зможе втримати Маска, Це не буде добре, це буде поганий результат для акціонерів, але вона додала, що не вірить, що він зробить щось раптове або шкідливе в разі програшу голосування. Шановні друзі, а як вважаєте ви, як Маск відреагує, якщо акціонери не підтримують його трильйонну винагороду? Чи не грюкне він дверима і не скаже, що він залишає корпоративний світ, скажімо, заради політики, заради того, щоб змінити Америку докорінно? Чи це не варіант? Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку», прокоментувати цей ефір. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.